Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 1,95 євро за кілограм. І починаємо з такого батнічка, дуже гарного на замочку. Ззаді він так виглядає далі. У нас лосінки спортивні. З капюшоном теж кофточка спортивна. Далі у нас лосінки спортивні. Далі у нас сіра від Адідасу, гарного такого розміру. Там кофточка чи курточка навіть може бути, штани такого більшого розміру. Далі у нас знову такі штани спортивні. Далі ще одні спортивні. Далі у нас така спортивна елечка. Далі у нас такі лосінки штани, спортивні штани виглядають. Кофта такого більшого розміру, і вона йде на флісі. Далі у нас такі цікаві спортивні штани, теж більшого такого розміру. Такі лосінки штани від Адідасу. Вони йдуть легесенькі. Далі такі гарні лосінки. Потім у нас кофта така спортивна з капюшоном більшого розміру. Така кофточка. Такий батничок з капюшоном на замочку. Далі. Така в нас кофта. Кофта на замочку. Так вона виглядає. Дуже-дуже гарна, стильна. На замочку. Така. Така кофта чорна. Потім у нас такі легесенькі штани.
Така кофточка. І остання це зелена така кофточка з капюшоном. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.